Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Росія усю ніч атакувала Україну ударними дронами. Наші сили оборони збили п'ятдесят із сімдесяти трьох ворожих безпілотників, повідомили в повітряних силах України. Майже двадцять Б П Л А локаційно втрачені, ймовірно, через наші реби. Щонайменше десять безпілотників летіло вночі на столицю, їх вдалося знешкодити. За даними Київської міської військової адміністрації, обійшлося без руйнувань постраждалих. Збили дрони також у Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Житомирській областях. Неспокійно ніч минула і в Росії. У Міноборони країни-агресорки заявляють, що відбивали масовану атаку дронів. Понад тридцять безпілотників атакували три російські області. Найбільше дронів було на Курщині – двадцять сім, чотири Б П Л А в Липецькій області, ще два в Білгородській. У російському відомстві переконують, що їхня П П О нібито знищила всі безпілотники. Ну і найважча ситуація зараз на фронті на Покровському та Курахівському напрямках. Там за минулу добу найбільше атак ворога. Загалом уздовж лінії фронту сталося понад двісті двадцять боєзіткнень, повідомляє Генштаб Збройних сил. Гаряче також було і на Времівському відтинку фронту. Там противник двадцять шість разів намагався штурмувати наші позиції. Росіяни і надалі прагнуть прорвати нашу оборону на Лиманщині. Лише вчора окупанти атакували там сімнадцять разів. Один ворожий штурм відбили українські захисники біля Ступочок та Часового Яру. Зі штурмами ворог йшов і на Куп'янському напрямку. Ще тринадцять боєзіткнень з окупантами нарахували на Харківщині поблизу Вовчанська та Тихого. Активно б'ють росіяни і по своїй території. По підконтрольній Україні Курщині ворог завдав майже дві сотні артобстрілів. Про них мало знімають репортажів, але їхня робота на фронті теж небезпечна і вкрай важлива. Вони ризикують власним життям, аби врятувати інших. Це про саперів. Завдяки їхнім зусиллям ворогові не вдається масовано пробиратися до наших піхотинців і проїхати технікою. Вдале мінування зупиняє окупантів і розбиває. Про роботу саперів, нацгвардійців з бригади «Рубіж» у матеріалі Олега Корнієнка. Вже традиційно в сюжеті будуть реквізити. Бійці збирають на РЕБ-системи, тож просять і вас долучатися.
Вони мають лічені секунди, аби дістатися до безпечної відстані чи укриття. Якби там була ворожа техніка чи жива сила, їхні залишки розліталися б на сотні метрів.
Все горить, все ми, е, всі, всі бігають, суетяться.
Як приміром, ось на цих кадрах Куп'янсько-Лиманський напрямок. Росіяни намагаються дістатися до нашої піхоти, та їхній план провалюється. Все навколо починає вибухати.
Ну, кожен тиждень, ну там по-любому дві-три техніки е, ворожих е, підриваються.
Ну, це крайній раз щось було.
Е, так, два ворожих е, танка е, і е, М Т Л Б.
Щоб все так гарно вибухало, а ворог не міг дістатися до піхоти, єнот зі своїми підопічними, щодня ризикуючи власним життям, мінують шляхи ворогу. Роблять все, аби не доходило до окопних боїв.
Ну, от даже, наприклад, взяти МОН п'ятдесят, ту ж саму, е, ми їх виставляємо на позиціях піхоті е, для дистанційного підриву. Що, наприклад, іде штурм, хлопці взяли з бліндажа, бах, все, ми е, противника піхоту знешкоджили.
Рог сам був піхотинцем, і як воно бути у піхоті під постійними ударами, знає не з чуток. Каже, там не те, що відстрілюватися, але іноді важко вийти з бліндажа. Над головами постійно рої дронів. Через засилля коптерів і саперам доводиться працювати вночі.
Ну, пресування днем е, е, ну, типу, простіше, то, що все бачиш, но візуальний, типу, контакт з ворогом е, він буде, він буде нас бачити днем. З дрона, вночі якось можна це приховати. Е, костюми, які е, ховають теплову сигнатуру. Ну так ми маскуємося.
Сьогодні ж у бійців інше завдання – утилізація списаних і непридатних снарядів. Як кажуть нацгвардійці, два в одному. І свої навички відшліфовують, і небезпечне залізяче знешкоджують.
Це вогнепальний шнур. Треба приєднати кадашку, капсуль-детонатор. Без кадешки він не спрацює. Не буде бабах. Зараз приєднуємо кадашку до ВШ, до вогнепального шнура, і буде взрив.
Паралельно у вирву бійці складають неліквідні Б К. Всі відходять на безпечну відстань, і лише один з них підпалює шнур і має лічені секунди, аби відбігти та заховатися. Земля вздригається, каміння розлітається і дим перемішується з пилом. Цей вибух зовсім невеликий. Якби снаряди були не браковані, то все було б набагато масштабніше. Зараз ще буде один вибух. Сапери готують до утилізації ще снаряди, це, зокрема, сто двадцять міни. Ними вже стріляти не можна. Буквально кілька хвилин, і хлопці запалять дріт, і все підійметься у небо. А зараз у повітря злітатиме протипіхотна осколочна міна. Щоправда, це вдається не з першого разу. Вона вже віджила своє і на мінному полі була б неефективною.
Ну, власне, ось вирва від міни, вона невеличка, але її ефект саме за осколковість. Тому, коли вона розривається, якщо тут навколо йде ворожа піхота, то точно тут вони будуть всі поранені. То щоб вороже військо не пройшло, ці бійці кожен на собі несе десятки кілограм вибухівок, долають непрохідні шляхи і повзають, ризикуючи потрапити на ворожу розтяжку, заміновують все навколо. Тим більше зараз, коли на цьому відрізку росіяни знову активізувалися. І без підтримки тилу, кажуть, вистояти у цій боротьбі вкрай складно.
То, що нам дає держава, трошки не вистачає, а за счет донатів ми дуже сильно можемо нищити ворога. То ж саме автомобілі, на яких ми приїжджаємо до позиції, системи ребів, дрони і так далі.
Тож допомогти бійцям зібрати на РЕБ-системи можете і ви, бо без них нині вкрай складно дістатися навіть в десятикілометрову зону. Ворожі дрони полюють скрізь. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Надати систему далекого радіусу дії «Таурус» Україні закликала Німеччину президентка Європарламенту Роберта Мецола. На запитання, чи мають західні країни, які постачають Україні далекобійні ракети, дати дозвіл бити ними по російській території, Мецола відповіла «так». Втім, канцлер Німеччини Олаф Шольц затято відмовляє українцям у «Таурусах». Водночас німецький міністр оборони Борис Пісторіус розуміє, російська агресія проти України вже давно перестала бути регіональною війною. Він наголосив, Путін повністю перевів економіку країни на воєнні рейки, і тепер Росія виробляє за три місяці стільки зброї та боєприпасів, скільки весь Євросоюз за рік. Також Кремль активно веде гібридну війну за допомогою дезінформації та неправдивих новин. Пісторіус каже, що російський диктатор уже бачить себе переможцем у війні в Україні та налаштований домагатися зміни світового порядку. На тлі цього міністр оборони наполягає на необхідності великих інвестицій у військову готовність Німеччини. Британські інструктори навчають українських військовослужбовців знешкоджувати міни, боєприпаси та інші вибухові пристрої. Це частина операції «Інтерфлекс» ініціативи під керівництвом Великої Британії, у якій беруть участь дванадцять інших членів НАТО та партнерів. Такі навчання тривають з липня дві тисячі двадцять другого року. За оцінками неурядової організації «Елотраст», яка працює над розмінуванням, залишеним після конфліктів, після повномасштабного вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року в Україні могло бути встановлено до двох мільйонів наземних мін, які забрали життя багатьох військовослужбовців Збройних сил України та цивільних.
Міни – це несправедливість. Якщо воїни б'ються, вони повинні бачити обличчя один одному. І воїни воюють проти воїнів. А якщо підло і несправедливо встановлюються міни, на яких підриваються цивільне населення, підриваються діти, то це є злочином.
Росія – це самий страшний ворог двадцять першого століття, і вони не дотримуються ніяких гуманітарних прав і не цураються застосуванню такої зброї, яка заборонена Женевською конвенцією. І в них немає правил війни. Тому допомагайте Україні, ми будемо вам дуже вдячні, тому що ми стоїмо на кордоні між Європою, Америкою і Росією.
Врятував усе село від голодної смерті. На Черкащині в селі Погибляк тридцять другого — тридцять третього років від голоду не помер жоден житель. Усе дякуючи тодішньому голові колгоспу Каленику Сипченку. Як йому це вдалося? Ірина Цимбал розповість.
Невеличке село на Черкащині Погибляк. У часи Голодомору тут було сімсот людей. І всі вижили, попри голод.
За переказами селян, поблизу села у лісі викопали дві ями, застелили їх соломою і туди звозили зерно. Поруч працювали польові кухні, де двічі на день годували людей.
Очевидців тих подій уже не лишилося. сімдесятитрирічний житель села Погибляк Олександр Цимбал переповідає трохи іншу версію – те, що дізнався від бабусі й батька.
Оце тут був початок її, і оце туди ще метрів п'ятдесят була ця комора.
Олександр Цимбал показує місце на своєму городі, де в тридцять другому — тридцять третьому роках була колгоспна комора. Там, каже, зберігали посівний матеріал, частиною якого харчували селян. Таких сховищ у домогосподарствах селян було декілька, розповідає чоловік.
Був млин, і там була крупорушка. Ну, що там у тій крупорушці могли? Обдерти ячмінь, там пшеницю, бо більше ж не було, не було нічого. Все ж, все ж було вивезено в державу. І варили там якусь куліш якийсь. По жменці можна було взяти додому і зварити вдома дітям.
Так рятував односельчан від голоду тодішній голова колгоспу Каленик Сипченко, звітуючи на гору, що плани хлібозаготівлі виконують, і жодна людина в селі його не виказала. Олександр Володимирович знав Каленика Сипченка особисто, той часто навідувався по роботі до його батька.
Ну, що, бачите, це Каленик Сипченко. Це він був тоді, на той час, коли я родився, головою сільської ради. Він така людина був Ну, душевна. Вони жили вдвох з дружиною, їх дітей не було. Як на той час він був освічена людина.
Каленик Васильович народився в селянській сім'ї, працював з п'яти років у пана, звідав і тяжку працю. Коли керував колгоспом у рідному Погибляку, знав кожну сім'ю, розповідає староста. Селяни називають Каленика Сипченка рятівником.
Він ходив по селі, просив людей, ідіть працювати. Хто не міг йти, він заставляв дітки, молоді сім'ї, ідіть працювати, і вас там покормлять, і ви виживете. Він посмів це піти наперекір усім указам і властям, він думав про людей.
У Погибляку тоді від голоду не помер ніхто, вижили всі сімсот людей. Тоді як у навколишніх селах вимерла від голоду більшість населення.
Село Буженка, теж ви проїжджали, близько дев'ятсот осіб. Це, мабуть, також там в кожному селі більше п'ятдесят відсотків людей. Є. Ганжелівка, Дашуківка. Дашуківка триста двадцять сім осіб. Дібрівка триста осіб.
Кам'яний брід за три кілометри від Погибляка. У часи Голодомору тут померли п'ятсот шістдесят жителів. Горе торкнулося ледь не кожної сім'ї, розповідає завідувачка бібліотеки Людмила Багателя, яка зібрала свідчення селян. Спеціальні загони шукали продукти за допомогою металевих щупів і забирали буквально все.
Все забирали, забирали все, все, де яка була зернина, навіть їжу готову, і ту десь, яка була в печі вже зготовлена, її десь брали і виносили, викидали, і вимирали цілими сім'ями. Вижили тільки там всі, майже всі, ну всі, мабуть, вижили там, де була корова.
Через репресивну політику хлібозаготівлі, яку провадила комуністична влада, загинуло від сотень тисяч людей тисяча дев'ятсот тридцять другого до мільйонів тридцять третього. Дослідники досі сперечаються щодо кількості жертв. Майже тридцять країн визнали Голодомор актом геноциду українського народу. дві тисячі шостого це зробила і Верховна Рада України. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.